Вітаю! Сьогодні перше листопада двадцять четвертого року. Підбиваємо підсумки тижня з паном Михайлом Подоляком, радником голови Офісу президента. Пане Михайле, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Традиційно попрошу глядачів натиснути лайк, подобається, щоб нас було більше. Почну з питання, може, вибачте, незвичайного. Як можете ви, пане Михайле, пояснити останнім часом поведінку пана або суб'єкта, як ви кажете, Лукашенка? Він ніби виправдовується, що не давав дозволу Путіну атакувати з території Білорусі. Він декілька разів це повторює і в Казані, і в Мінську. Ну і вчорашня історія про міфічних українських генералів, які хотіли здатися в полон.
Це виключно психотип Лукашенка, який, вибачте, я використаю жаргонний термін, ліпить себе горбатого, да? Ну, тобто просто бреше, як дихає. Немає сенсу шукати в цьому якісь сенси. От все, що говорить Лукашенко, він сьогодні говорить одне, завтра буде протилежне говорити і так далі. От дивіться, якщо серйозно аналізувати, тобто людина говорить, я є президентом якоїсь країни, ну начебто є президентом, тому що сьомий там термін, ну це ж не про президентство, це ж про диктатуру, це ж зрозуміло. Але я фактично лідер якоїсь території, і тут в мене на території щось відбувається, я це не контролюю. Ну це ж нонсенс. Це говорить про те, що ти тоді не суб'єктний, тоді ти ніхто на цій території. І тоді ти фактично там тримаєшся, тому що тебе тримає, наприклад, Російська Федерація на цій території. Це з одного боку. З іншого боку, ну все, що стосується початку війни, ми ж бачили плацдармені рішення, які надавала Білорусь для того, щоб зайти на територію Чернігівської, Сумської області України. Ми ж все це бачимо. І будуть відповідні розслідування, але це після війни, і буде зрозуміло, хто, на якому рівні, які там давав накази, не давав накази, дозволи, які давав і так далі. Тобто немає сенсу слухати людину, яка зацікавлена в тому, щоб не нести юридичну відповідальність. Хоча він в будь-якому випадку має цю відповідальність там і політичну, і юридичну нести. Ну і нарешті третє, які генерали могли з ним зв'язуватись? Ну це вже взагалі з якоїсь там опери Іван Сусанін, да, там, ну я не знаю, що про білорусів можна казати. В даному випадку я маю про білорусів, не білорусів, які абсолютно щиро, я маю на увазі, суспільство білоруське є абсолютно іншим, ніж те, що про це суспільство говорить чи показує в особі своїй Лукашенко.
Мгм.
Тобто Лукашенко не є синхронізований з білоруським суспільством. Все ж таки я б виокремив, да, є частина людей, які під нього підлаштована, так само ведуть себе, як і сам Лукашенко, але я б на це не звертав уваги. Тому спокійно відкидаємо це в сторону, будемо чути дуже цікаві там спогади пана, чи вірніше, вибачте, суб'єкта Лукашенко. Будемо слухати ще там десятки виправдовувань, але це до реальності не має ніякого відношення. Дивіться, є війна, якщо тут вже підсумувати, є чітка війна, альянсів. Один з них – це альянс, побудований Російською Федерацією, це автократичний класичний альянс, який хоче домінувати в світі через насилля. Все, в цей альянс входить Північна Корея ресурсно і вже живою силою, входить Іран ресурсно, входить Білорусь в рамках союзної держави, в тому числі ресурсно, вона надавала там і розконсервовану техніку, і полігони, і так далі, і тому подібне. Тому треба розуміти, є альянс демократичний, куди входять практично всі країни Європи, в тому чи іншому форматі, куди входить, безумовно, Україна, і який хоче, цей альянс хоче, щоб домінувало міжнародне право в цілому.
Дякую. Шановні глядачі, якщо ви не підписані ще на YouTube канал пана Подоляка, в назві і в описі є посилання, зробіть це прямо зараз, будь ласка. Наступна тема – північні корейці у війні з Україною. Пане Михайло, в чому різниця для нас і для партнерів, де знаходяться вони? Чи на території Російської Федерації в Курській області, чи на території окупованої України?
Ні в чому, це буде така юридична казуїстика, еквілібристика, як хочете на, на, називайте, для того, щоб партнери продовжували жити в ілюзії, що щось іде під контролем.
Угу.
Ну, тобто, дивіться, немає різниці, є безумовна війна. Дивіться, юридично це виглядає абсолютно для мене прозоро. Є юридична складова, це акт агресії, вчинений Російською Федерацією. І будь-які бойові дії, незалежно від території, де вони відбуваються, вони йдуть в рамках юридичної дії під назвою війна. І таким чином присутність третьої країни – це глобалізація конфлікту, безпосередньо війна проти України, безпосередньо війна в Європі. І відповідно треба ставитись до Північної Кореї, присутності її в Росії не як до країни, яка там стратегічне партнерство має, вона приїхала просто погуляти собі е- в Російській Федерації. Ні, вона приїхала безпосередньо приймати участь у війні в тому чи іншому вигляді. Це є юридичний склад, юридичний склад злочину безумовного. Питання в реакції партнерів. Ну, по-перше, треба дочекатися, яка кількість північних корейців, які це будуть війська, що вони будуть робити, на яких напрямках і так далі, тому подібне. Тут більшу інформацію вже, певно, наші військові будуть давати, коли ця інформація буде вже готова до верифікації і так далі. Але політично це виглядає абсолютно нікчемно, на жаль, виглядає абсолютно нікчемно до міжнародного права, знову ж таки, до коаліції, до якої ми з вами відносимось. Тому що, ще раз, ми воюємо не з Російською Федерацією, ми вже воюємо в рамках глобального конфлікту, де є третя країна, яка, безумовно, з іншого континенту, ну, з іншого регіону, прибула на цю війну. І, безумовно, вона атакує Європу в цілому. Європа має на це відповідно реагувати. Як може реагувати Європа? Ну, давайте тут чітко зафіксуємо, дуже коротко. Перше, це зовсім іншого рівня санкцій. Ну, треба просто прибрати оце ліцемірство, блюзнірство, коли ви одночасно говорите про підтримку України, в той же час двісті сім мільярдів євро витрачаєте на закупівлю енергоносіїв Росії. За рахунок частини цих, до речі, грошей Росія купує собі додаткову живу силу, наприклад, у тій же Північній Кореї. Тому що ми ж розуміємо, це ж не просто там ми з вами брати, як любить говорити Лукашенко, і давайте ми до вас тут приїдемо, повоюємо трошки. Ні, Росія платить за цих солдатів, по-перше, фінансово, для того, щоб Північна Корея могла там собі купити трошки продуктового набору. Ну, вони ж не вміють нічого робити, окрім зброї. І друге – це технології. Ті технології, які потрібні там для ракетобудування, і інші технології, в тому числі неконвенційної зброї, технології, наскільки я розумію, це все, що буде суттєво підвищувати ризики на Корейському півострові. Я взагалі вважаю, що якщо Росія не програє цю війну, то війна на Корейському півострові – це як вже наступний етап історичного процесу. Це, ну, тут немає в мене жодного сумніву. Але, ще раз, тобто Північна Корея відправила за гроші технології своїх військових, які безумовно будуть знищувати європейську країну. Ну, тобто пробувати прийняти участь у знищенні європейської країни і так далі, і тому подібне. Ну і тут санкції з одного боку проти Росії зовсім іншого рівня, а з іншого боку набагато більше зброї, яка б мала б дозволити Україні почувати себе більш, скажімо, стійко в тому, що відбувається по лінії фронту. Тут я знову ж таки перейду до е, північнокорейці, це північнокорейці, тут все зрозуміло. А, проблема ж в іншому. Проблема та, яка була і на початку війни, і в середині війни, яка, на жаль, мені здавалося, що ми цю проблему вже вирішили. А, постачання. Постачання навіть під підписаних договорах, воно складає десять, п'ятнадцять, в кращому випадку двадцять відсотків від того, про що домовлено. Не те, що там ми хотіли б мати, там, оптом.
Пане Михайле, перепрошую, мова йде про Сполучені Штати чи інші країни теж?
Йде про, про різні країни, окрім країн, які там відносяться до Північної Європи, які скрупульозно там дотримуються домовленостей, віддають, ну просто в них, вибачте, ресурсність трошки інша, ну вони не є мілітарними країнами, в них не настільки заповнені склади, ми ж розуміємо, да?
Угу.
І взагалі, от, коли аналізуєш, що таке НАТО, з'ясовується, що всі чомусь туди, да, не дофінансовували, але і в той же час і не допрацьовували з точки зору власних військових виробництв, тому що вважали, що немає ризиків таких глобальних, є контингент, який побудований на а, Збройних силах Сполучених Штатів, ну там Великобританія могла до, до, долучатись до цього не в невеликій кількості, і вони будуть вирішувати ті чи інші, а, скажімо, спецзавдання в різних регіонах, ну де потрібно там п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч контингентів. З'ясували, що немає такого масштабного військового синхронізованого виробництва у країнах НАТО, немає е, безумовно готовності там фінансувати НАТО з точки зору того, тих домовленостей, які є, і це все сьогодні дається в знаки. Але питання в іншому. От якщо є країни, які готові виконувати скрупульозно домовленості, то є країни великі, на жаль, ті, які є ресурсно найбільшими, в яких є на складах де, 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 дещо більше зброї, от вони виконують там свої домовленості з нами, ще раз, юридичні домовленості виконують на п'ятнадцять-двадцять відсотків, не більше.
Угу. Ми можемо назвати ці країни? Хто в топ три цих країн? Ні, ми з подякою до кожної країни за кожен долар, євро і патрон.
Ні-ні-ні, ми з так, а це всі, це не країни і Сполучені Штати, ви ж про це сказали, там з конгресового бюджету, який був затверджений шістдесят чотири мільярди, ви ж знаєте, президент про це прямо говорить, десять відсотків отримали.
Угу.
Ну, тобто трошки більше, ніж шість мільярдів доларів. Розумієте різницю між шістдесят
А в чому корінь, пане Михайло? Ну, як думаєте ви, ваша думка? Тому що ми розуміємо, що там ескалація, коли не дають нову зброю, але те, що вже погоджено, проголосовано і відкладено на складах, чому воно логістично не доїжджає до України?
Скажу три фактори для мене очевидні. Неготовність реалістично подивитись на те, що відбувається, неготовність реалістично зрозуміти, що немає холодної війни, а є гаряча війна про правила. І в цій війні ти або виграєш, або програєш. А неготовність визнати, що компромісних там якихось можливостей не існує, що до, до домовленостей бути не може, що в цій війні, саме в такого типу війні, треба ставити правильні крапки. Немає готовності оце усвідомити. Ну, це низький рівень, скажімо, аналізу ситуації як такої. Дивіться, Російську Федерацію ніхто не знає. Не знає її мотивації, склад її армії, що таке Збройні сили, що таке мілітарне виробництво, як вони взагалі воюють і так далі. Навіть Росію з точки зору клановості, корупції, ключових там, скажімо, базових галузей економіки не вивчають. Ви тільки вдумайтесь. Немає інституцій на Заході, включно з, з аналітикою розвідувального характеру, яка б чітко розуміла, що таке Росія, що там є проблемного, що не проблемного і так далі. Тому вони, до речі, продовжують гратися з російською опозицією, яку ми ж бачимо, да? Ну, це ж фантастично виглядає і так далі. Це говорить про низький рівень
Ну, це зараз в тренді, пане Михайло, ви ж бачите, зараз книга Навального там б'є рекорди, е, запрошують там на late-night шоу вдову Навального, е, книга з'являється вже в художніх фільмах голлівудських.
Я...
Чому? В чому успіх такий зараз? Чому тренд на російську опозицію?
А успіх пояснюю, тому що ти, коли чогось дуже сильно боїшся, а боїшся ти тому, що ти не знаєш, не вивчаєш, і тобі пропонують якусь таку, вибачте, вафельну, кремову, сахарну, сахарний Кремль, да, сахарну альтернативу, яка не є спроможною дійсно бути альтернативою, вона не конкурентна системі. Дивіться, все, що може відбутись в Росії з точки зору трансформації, це не про російську опозицію, це про програш у війні. Після цього там об'єктивно буде революційний процес. Я маю на увазі не цінностний, а бунтівський революційний процес. Але ти це все не розумієш. І тому тобі здається, дивіться, яка прикольна альтернатива, яка кремова альтернатива, снікерсова альтернатива. Давайте будемо в це гратись, тому що це таким чином ти якби компенсуєш свої страхи. Ти говориш, ми ж їх підтримуємо, тобто є якась альтернатива, і тоді можна буде щось в Росії отримати інше, і тоді ми позбудемося цих страхів. Ти настільки не розумієш, що це все не працює, що готовий, це завжди, знаєте, до абсурдизації доведена ситуація, і ти в цю абсурдизацію вклад, вкладаєшся. Але давайте повернімось, чому наші партнери себе так поводять.
Да.
Ну, перше, не, не таке глибинне нерозуміння моменту, в якому ми знаходимося, і небажання відмовитись від ілюзій, в яких вони там ще позавчора жили і продовжують в них жити. Це перше. Друга – бюрократія.
Бюрократія – найстрашніша вбивча сила, яка сьогодні практично вбиває все, всі перспективи демократії. Це, до речі, стосується не тільки прийняття рішень щодо війни в Україні. Це стосується рішень щодо прийняття, вірніше, прийняття рішень щодо неправильних там позицій по міграції, по мультикультуралізму, по спробі інтегрувати величезні обсяги людей з Близького Сходу чи там з африканських країн в культурні європейські середовища, неготовність ревізувати це все і так далі. Ми ж бачимо, ну тобто неготовність прийняти рішення із-за бюрократичної дискусії. Ну тобто бюрократія вміє працювати з довгою дискусією. Да?
Мгм.
Абсолютно вона не інформативна, вона не потрібна, але вони вміють це організовувати. От дивіться, досі існує, наприклад, організація ООН. Це ж найпотужніша піар-бюрократична організація, яка дає можливість заробляти шалені кошти тим, хто там займає ті чи інші посади. Функціонально вони не працюють. Дивіться, немає функції, яку виконує ООН. Немає, просто фізично немає. Тому що все, що стосується функції ООН, це превенція конфліктів, воєн і так далі. Тому все інше не працює. А, але в них це мало їх хвилює. Вони вже зрозуміли, що дуже круто, коли ми збираємо там сто країн, наприклад, всі сідають і ми щось тут говоримо. Всі там сказали, дивіться, погано вбивати, всі погано вбивати, а ви вбиваєте? Ми вбиваємо, але ж це погано, це погано і так далі.
Мгм.
Все, всі вийшли, потім обнялись, пішли в ресторанчик, там поснідали, пообідали, повечеряли, отримали зарплатню, отримали можливість дати якісь інтерв'ю в якості анонімних джерел певним медіа, розказати те, що вони не розуміють і не знають, і не мають доступу, і так далі. Але це...
Тоді, тоді нам для чого участь в цій, ну, без е, ініціативній організації, яка закінчується на тому, на, на, на кава-брейк?
А повернусь. Повернусь, повернусь. А це і є те, що я говорю. Це і так працює глобальна бюрократія. Якщо ви не будете використовувати, попри те, що ви розумієте нікчемність функціональну цих міжнародних інституцій, але якщо ви не будете там присутніми, якщо ви не будете також виходити, казати, дивіться, є Україна, в нас такі-то позиції, ми не погоджуємося з цим всім, то тоді вас в глобальному бюрократичному процесі немає, вашої суб'єктності, як це не дивно. Немає. Оце, до речі, і була проблема.
Мгм.
Для, для багатьох країн, які є членами ООН, є проблема суб'єктності. Їх не існує. Але вони за рахунок ООН все ж таки можуть сказати, дивіться, ми тут є, можна ми щось отримаємо теж? Всі такі, о, точно, а давайте ми їм дамо гуманітарну допомогу. Так працює ця глобальна бюрократія.
Мгм.
Оце проблема номер два, яка уповільнює в даному випадку. От ми в рамках коаліції маємо, наприклад, дивіться, є Угорщина. Вона говорить так, а ми заблокуємо. От дивіться, просто. А ми, ми входимо в Європейський Союз, ми розділяємо цінності, начебто розділяємо Європейського Союзу, ми підтримуємо коаліції всі європейські, але, уважно, ми заблокуємо військову допомогу Україні, заблокуємо фінансову допомогу, заблокуємо вступ в НАТО, все заблокуємо. І що робить бюрократія? Треба розмовляти.
І, до, і далі йде довга дискусія з угорцями. А чому ви заблокували? А ми вважаємо інакше. Все, розійшлися. Через тиждень збираються. Ви продовжуєте блокувати вони? Да, ми продовжуємо, вважаємо, це круто. Все, розійшлися. І так воно йде місяцями. Це друга, це приклад другої проблеми, з якою ми маємо справу. Ну і нарешті третє. Ми про це, до речі, і у вас в ефірі вже говорили. Це суб'єктність довоєнна Російської Федерації, яка через інформаційний продукт, через культурний продукт, через е, участь в корупційних схемах глобальних і так далі. А, давайте я використаю це слово, не жаргонне, обаяла західну еліту. Ну, тобто їм всім подобалось, коли поряд були росіяни.
Мгм.
І проблема була в суб'єктності, відсутності, вірніше, суб'єктності України. Її не було, просто немає, фізично немає. Є Україна як країна, да, всі говорять, так, ви суверенні, але хто ви, ми не знаємо. І нас не було. От нас не було поряд. Дивіться, росіяни сиділи в одних і тих же кафе, ресторанах, на одних і тих же вечірках, на одних і тих же культурних заходах.
Мгм.
Вони фінансували, давали спонсорські кошти європейським університетам, вони там якісь премії, вони тут підтримували Гонкурівську премію, там Букерівську премію, ну, я маю на увазі, там донатили туди і так далі.
Мгм.
Вони приймали участь у цій схемі, де всі переплетені між собою, да, і так далі. Оце проблема. І сьогодні багато хто в західних елітах, які вчора отримували з цього доходність, ну чи там через при, прийняття участі в тих чи інших заходах, чи безпосередньо отримували донати чи гранти від росіян і так далі, чи в бізнесі російському, чи нагадаю, шрьодеризацію, да, як говорять, це коли бувші міністри, прем'єри різних країн європейських ставали членами наглядових рад російських сировинних компаній і так далі.
Мгм.
Оце все не дає їм ще усвідомити, що немає довоєнної Росії, немає довоєнних правил гри і не буде цього всього, і повернення не буде. Вони все ще підсвідомо вважають, що може до цього повернутися. Розумієте, проблеми які?
Мгм. І шредеризація – це, да, це, це таки дивовижна історія в світі, коли ти був там керівником держави, і після цього, ну куди ти вище, немає куди, ти їздиш світом, читаєш лекції, пишеш книги, або <laughs> їдеш до Путіна цілувати руку і отримувати нафтодолари, що є також, бачите, альтернативою такою принизливою, але яка, яка, як багато вона приносить.
А, ну, да, але... Перейдемо до нас тоді, да? Ну, щоб було зрозуміло.
Да.
Добре, це все зрозуміло. Ну і ще там додамо, Росія витрачає сьогодні кошти на пропаганду, в неї є там багато партій, які вони фінансують, багато громадських об'єднань в різних країнах, які вони фінансують. Ну, ми ж це розуміємо, ми ж бачимо по Молдові, наприклад, це взагалі для мене нонсенс.
Мгм.
Там, наприклад, наскільки я розумію, досі, досі ще й паспорт російський можна мати, маючи паралельно паспорт громадянина Молдови. Ну, щоб було зрозуміло, треба просто з'ясовувати, тому що така практика була довго.
Мгм.
Там можна було мати румунський паспорт, але можна було мати і російський. Ну, тобто для мене це взагалі, я просто не вірю в те, що в двадцять першому сторіччі після трьох років практично війни можна ще так собі ставитись до того, що в тебе проросійська партія, чи люди можуть отримувати проросійський паспорт.
Не тільки в Придністров'ї, в Гагаузії.
Угу.
Але давайте перейдемо до нас. Питання ж в нас. Питання в тому, що навіть сьогодні, коли президент відкрив, широко відкрив двері, будь ласка, будуйте суб'єктність, ну, з'ясували, що у нас немає великої кількості людей. Є окремі люди, достатньо ну, потужно вони працюють там на особистих контактах, але немає людей в достатній кількості, щоб можна було замістити росіян з точки зору е, дружби, да? Ну, там, довіри, дружби, особистої, то, тобто формувати оці горизонтальні зв'язки на рівні я-я, ну, на, на рівні там е, хтось, ще хтось. Да? Е, не, не вистачає, е, знову ж таки, повернусь до цього слова, обаяння. Не вистачає вміння вести дискусію, не вистачає вміння відмовитись від, дивіться, дайте нам все, а, а потім розберемо, що ми маємо дати. Немає оцього дискусії, коли я маю бути тобі корисний, ти маєш бути мені корисний. Оцього всього немає. Це дуже складно. Я не говорю, що це мало бути побудовано там за день, два, тиждень, місяць і так далі. Але сьогодні Україна йде, рухається в цьому напрямку. Просто хотілося б, щоб ми швидше трошки теж рухались. Да? Ну, щоб то ми, щоб не були сконцентровані тільки на своєму улюбленому часу поводження, да, який, ну, коли всі з, один з одним воюють на внутрішньому ринку. Ну, це дуже круто, безумовно, всіх ображати, ти поганий, ти поганий. А що було бажано, щоб все ж таки були сконцентровані на просуванні ідеї, що Україна для світу важлива. Чому? І далі говорити про компетенції, які ми можемо цьому світу дати.
Угу. Дякую. Шановні глядачі, ще раз лайк подобається, натисніть, а я до наступної теми. Аналітики Інституту вивчення війни вказують на те, що Путін демонструє свою незацікавленість у припиненні вогню шляхом переговорів та продовжує прагнути знищити українську державність. Пане Михайле, погоджуєтесь?
Слухайте, ну, це знаєте, коли є такий вираз «капітан очевидність». Ну, просто, чесно кажучи, я взагалі не розумію, як можна альтернативно дивитись на те, що говорить, робить, як плаває, як каркає Путін. Ну, тобто, ви ж знаєте, да, якщо суб'єкт поводиться як е, там, птах, веде себе як, то він птах, а не там, він качка, да?
Мгм. Мгм.
Ну, тобто, чесно кажучи, я не розумію, звідки беруться оці фіктивні, абсолютно ілюзорні думки про те, що якщо ти Росії поступишся в чому-то, в чомусь, да, то вона буде готова з тобою домовитись на твоїх умовах. Я просто не вірю в те, що дорослі люди можуть бути настільки інфантилізовані в двадцять першому сторіччі, коли все очевидно. Коли взяв трошки, по- по- почитав, проаналізував, і ти вже розумієш логіку. Послухав Путіна, ти побачив психотип людини, ти побачив, які вона вирази використовує, як вона себе поводить, яка міміка, які аргументації вона дає. Це ж очевидно, там все написано на фізіономії. Ну, і тоді зрозуміло, що Путін, дивіться, він зафіксований на ідефікс. Ідефікс – це максимальне насолода, навіть не знищення України. Ви не розумієте тоді? Він не про знищення України, він про процес знищення України. Він насолоджується від того, що він дивиться, як Кожен день ракета заходить, дрон заходить, вбито кількість там таких-то громадян, він насолоджується тим, що відбувається по лінії фронту, він туди кидає м'ясо все більше і більше. Він насолоджується від процесу масового вбивства. Оце треба усвідомити. І, безумовно, зі схибленою такою психікою, а вона проявляється у відповідних там риториці, у відповідних аргументах і так далі. Там немає бажання, перше, завершити війну, друге, завершити не на своїх умовах, третє, не продовжити війну після того, як ти візьмеш оперативну паузу, і четверте, якщо тебе не будуть боятись і відвертатись, коли ти десь там з'явився. Все. І таким чином повертаємось. Немає жодної опції переговорного процесу з Росією. Немає жодної опції виживання України, якщо буде переговорний процес з Росією на умовах Росії. Немає жодної опції не побачити масштабну війну тим, хто залишиться від України на території Східної Європи в більшому масштабі. Немає жодної опції не побачити, як все це людство от в такому вигляді перестає існувати. Не з точки зору там ядерної війни, ні, з точки зору правил поведінки. Це буде взагалі інша вже цивілізація, де е, витрачати кошти Ілон Маск на колонізацію Марса не зможе, а буде витрачати кошти на побудову розгалуженої системи бункерів для захисту залишків свого, свого статку.
Дякую. Наступна тема. Глава ем зе ес Польщі Радослав Сікорський позитивно відреагував на звернення конгресменів з Демократичної республіканської партії до президента С Ш А Байдена, аби глава Білого дому дозволив Польщі збивати російські ракети на територію України. Пане Михайло, в цій справі яка перспектива? Чи дійсно ми можемо побачити найближчим часом такий дозвіл, і Польща буде допомагати нам збивати російські ракети?
Я трошки необ'єктивний, тому що я все рівно з симпатією ставлюсь до всіх, хто з першого дня війни допомагає Україні, а Польща серед всіх, хто був наймасштабнішим помічником, все, що треба, робили, і транзитували, і організовували хаби, і приймали наших людей, і надавали зброю. Тому я необ'єктивний по відношенню до Польщі, з симпатією ставлюсь до цієї країни, так само, як до Румунії, до країн Балтії, ну, з великою симпатією.
Мгм.
Щодо можливості збивати, так, безумовно, мені подобається це публічна позиція пана Сікорського, він дуже добре, правильно говорить, тому що вони не можуть прийняти одноосібне рішення, вони є членом колективного альянсу, і, безумовно, в колективному альянсі має бути колективне рішення, знову ж таки, не на рівні навіть генерального секретаря альянсу, а на рівні ключових країн, перш за все, це країни Сполучені Штати. Чому? Тому що зброя Сполучених Штатів, системи ПРО Сполучених Штатів, ліцензії Сполучених Штатів. І, безумовно, було бажано все ж таки прийняти рішення, що дійсно це в рамках оборонної доктрини, в рамках гуманістичної концепції збивати все, що не є законним в, в суверенному повітряному, не є законним в суверенному повітряному просторі України. Ну, тобто, це абсолютно для мене очевидна функція, яку має виконувати не тільки Польща, а й інші країни НАТО, але питання в тому, що дуже добре, що ця дискусія йде. Так, вона вже йде достатньо довго, але ми ж з вами бачимо, якщо не буде дискусії, то і не буде можливості прийти до позитивного для нас рішення. Якщо буде дискусія, ну тоді я думаю, що так чи інакше дотиснемо разом. Дивіться, добре, є лобі конгресменів, ну, республіканці, демократи, є готовність країн, таких як Польща, і пан Сікорський це підтверджує, і є потреба в Україні. І, і є можливість це все на різних майданчиках проговорювати. Давайте проговорювати, давайте тиснути, і рано чи пізно ми отримаємо те, що нам необхідно. Ну, було б бажано рано. Дивіться, що, що треба отримати? Треба отримати відмову країн демократичної коаліції від неготовності в цій війні воювати по правилам е, ведення війни. Ну, тобто, оці всі неформальні заборони, треба все це забути як страшний сон. Друге, зовсім іншого рівня має бути швидкість, а головне кількість постачання, хоча б в рамках домовленостей. Тобто це треба швидше і в тій кількості, про яку домовлено. Ну, тоді в нас буде більш-менш паритетно, тому що коли ми говоримо про можливість вести оборонної війни, ми ж говоримо, виходячи з певного математичного паритету. Якщо його немає, а ви не можете отримати паритет тільки за рахунок власного виробництва, тому що Росія має і власне виробництво, і північно-корейське виробництво, і іранське виробництво. Ну і ще є інші країни, які там не анонсовано так чи інакше допомагають там запчастинами і тому подібне. І нарешті третє, ну треба перестати е, от виходити з заявами, для мене це теж дивно, виходити з заявами, заявами, які деморалізують демократичну коаліцію, деморалізують Україну і в той же, і в той же час стимулюють Росію. Ну дивіться, ми точно не будемо там запрошувати Україну в НАТО, ми точно не будемо давати їй дозволи, ми точно не будемо давати їй зброю, ми точно не будемо е, наполягати на тому, щоб Росія програла, ми точно не будемо наполягати на тому, щоб Україна могла ескалювати, тому що Україна – це про деескалацію. І так далі. От треба, щоб ці заяви припинились в тому чи іншому вигляді звучати.
Дякую, шановні глядачі. Ще раз нагадаю, натиснути лайк подобається тут і підписатися на YouTube канал пана Подоляка. Пане Михайле, дякую вам і до зустрічі наступного тижня.
Дякую.
Дякую.